Виглядає сто двадцять п'ята ринва металева, якщо йти з дороги. А отак виглядає сто п'ятдесята з дороги. Якщо з дороги, то її, в принципі, взагалі не видно різниці між ними. Ви бачите, немає ніякої різниці. Зараз коротко пройдемося по ній. Які плюси нашої сто п'ятдесятої ринви? Вона в діаметрі двісті двадцять. Тут будуть ходити, доріжка буде, тут люди будуть заходити, тут нема де труби поставити, тут теж нема де труби поставити, бо тут скрізь люди ходять. Що ми зробили? Ми на цій стіні взагалі не ставимо труби. Ми поставили там і цю всю воду забрали туди. І цю всю воду забрали туди. Таким чином ми виграли без труби тут. сто двадцять п'ять обов'язково потрібно було б ставити тут трубу. Плюси сто п'ятдесят на таких дахах, якщо черепиця виходить дуже далеко, то сто п'ятдесят перекриває. І можна зробити мінімальні уклони. Грубо говоря, у нас тут вийшло два сантиметри. І там вийшло два сантиметри. сто двадцять п'ять потрібно було б давати ті самих два, але там дирка тоді вже більше йде. Теж плюс є. двадцять три метри ринви вже змонтовано. Цільна. Виглядає труба. Труба у нас іде під цю ринву сота. Наша одна труба, одна воронка виводить сто шістдесят — сто вісімдесят метрів квадратних даху. Тут у нас одна ринва вісімнадцять метрів цільна. Так само хлопці зарізають угли. Тут, тут все без стиків. І якщо взяти сто двадцять п'яту ринву, ось, то вона відводить на одну трубу шістдесят-вісімдесят метрів квадратних даху. Вона забирає сюди. В таких варіантах це найкращий варіант. А тут був хороший варіант. Власник не хотів, щоб не було видно цієї труби. То з дороги, виходить, ми цією трубою затуляємо зразу газову, і її не видно. Ось. Працюємо по Україні по перерахунку з П Д В. Метал, який вложується в ринву, Польща, Німець, Бельгія, товщина нуль п'ять, вміст цинку двісті двадцять — двісті сорок. Кого цікавить різниця між круглою і квадратною трубою, це коли йде труба, вона йде сота, вона в нас в коліні йде сота і в коліні йде сота. То в квадратній трубі там не с-, там не є вісімдесятка, там набагато менше. Тому звертайте на це увагу.